Всім вітання! На огляді мундштук "Леді". Довгий варіант для тонких сигарет формату Slim. Складається з двох матеріалів. Спочатку йде дерево, тут металеве кільце для фіксації і пластикова частина. Можна його розібрати на два, так трошки прокрутивши. І чудово від'єднується для прочистки. Так буде зручніше його чистити із середини. Також легко збирається назад. Спробуємо вдягнути сигарету. Сидить герметично. Такий гламурний варіант. Здебільшого вибирають такі довгі моделі жінки, але є багато чоловіків, які полюбляють саме тонкі сигарети і довгий формат. Українське виробництво, наше вітчизняне, при належному догляді буде слугувати достатньо довго.